Так вона мені дала двадцять четвертий том.
Ну тому що воно все разом йде. Це йде.
Не може йти разом.
Ну то йдіть, кажіть, який вона дала.
Вона ж не давала всі документи до, до апеляційного суду. Тільки один том був.
Я не знаю, що вона давала. Питайтеся воно в залі. Вона як дала.
Один том вона давала до апеляційного суду. Я спеціально давала апеляцію на її ухвалу.
То йдіть її вкажіть, я звідки знаю, що вона давала.
Розумієте, що? Нехай вона дає мені ту справу, яка повернулася з апеляції, Феденяк.
Ну, а то що не та
Ні, це її ухвала ес де о від восьмого числа.
Ну так далі дивіться, дивіться далі.
Мене не цікавить далі, має бути рішення суду, Феденяк.
Ну, а там, там є щось апеляційне?
Нема. Це пе... Пані Свята, якби вона давала двадцять чотири томи туди до, до апеляції, так, вона дала один том, то був один том. То, що вона зліпила вже,
Ну, а який, який вона, який вона дала том туди?
вона тільки окремо, вона спеціально виділила окремо, наліпила там бумаг один том, які не мали відношення до відновлення провадження. Викрала п'ять томів справи, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, який стосувався того провадження. Вона не давала матеріали, я спеціально давала апеляцію, щоб скасувати, щоб в неї забрати справу.
Що, на якийсь окремий матеріал?
Окремо матеріали, нехай дає ті матеріали окремі, які є по тій рішення. Вона що мені тикнула? двадцять четвертий том пхнула. А де документи, які вона відправляла один том на, на, на апеляцію? Вона чого не відправляла всі томи двадцять три? А зіпхала в один том, паперя напхала там, щоб рішення було не прийнято. А тепер вона припхала що? Я не розумію, хто їй розпорядження дав справу туди? Що тут відтворяється?